Доброго ранку, шановні колеги, доброго ранку всім, хто підключився. А нас сьогодні більше 3200 офтальмологів, які підключилися і зареєструвалися на нашу конференцію, традиційну конференцію «Офтальмологічна весна без консервантів». І нашу конференцію проводить хто? Наша чудова кафедра, кафедра офтальмології Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика і також асоціації наших дитячих офтальмологів, пластичних офтальмологів і за підтримки компанії Thea. Хочу вам дати деяку інформацію на початку конференції. Потрібно перше. Під час підготовки до конференції ми провели опитування і отримали більше ніж 150 запитань із регіонів і сформували цілу програму конференції. Вона ні на що не подібна, ця конференція, вона різнопланова. Вона має відповіді просто на ваші запитання. Ми кожного року проводимо конференцію, думали зробити цілий сайт і відповідати протягом року, але так як ми проводимо декілька конференцій на рік, то ми готуємо ваші запитання, готуємо відповіді на ваші запитання. Обов'язково, шановні наші лектори, дадуть на ваші запитання відповіді. І, по-друге, прошу бути активними та писати цікаві питання в чаті до лекторів. Обов'язково вказувати прізвище. І ще раз я підкреслюю, треба писати своє прізвище. Чому? Тому що в нас будуть призи і буде, такий гран-прі. Це найкращий приз, який, наприклад, я знаю, за останній рік можна було запропонувати організаційному комітету за підтримки фірми Thea. І наприкінці кожної секції модератори оберуть по два найкращих питання, які будуть нагороджені книгами. Частину питань, яку ми отримали раніше, та автори яких вказали свої контакти. Знову підкреслюю, пишіть своє прізвище під запитаннями, тому що в нас буде рандомне розіграш путівки безкоштовної на СОЕ 23, і це вже буде комп'ютерний ваше щастя. Тобто, хто менше грішний, той і отримає. Прошу обов'язково вказувати ще раз прізвище на початку запитання. Прізвище, наприклад, Іванова, а потім питання. Наприкінці конференції завдяки спонсорській підтримці компанії Thea серед тих, хто задав питання лекторам та вказав своє прізвище, ми проведемо розіграш головного призу. Це дві путівки на конференцію СОЕ у Чехії. Тобто, ви знаєте, що безкоштовна для українців реєстрація.
І ця конференція відбудеться 15-17 червня, а фірма Thea забезпечить вам трансфер і проживання. Ми вдячні компанії Thea за підтримку офтальмологічного товариства, наших асоціацій, які існують в Україні, а в Україні близько 10 асоціацій, і кожна асоціація робить своє хороше діло. Хочу ще вам сказати важливу інформацію, тому що компанія Thea призупинили будь-яку маркетингову чи комерційну діяльність на Росії ще з перших днів повномасштабного вторгнення і офіційно про це повідомило всьому світі в себе на сайті. І останнє, для отримання сертифіката необхідно відповісти на тестові питання, це традиційно, згідно наказу МОН України, які ви отримаєте протягом години. А тепер переходимо до нашого такого короткого відкриття. От з Оксаною Васильівною ми просто щасливі, що весна, яку ми починаємо без консервантів, ми маємо велику надію, що вона буде мирною. І для нас на сьогоднішній день мир – це перспектива, це наша молодь, це підготовка, тому що от Оксана Васильівна проводила зараз тренінг для молоді.
Для молоді, так.
Тобто, <laughs> Оксана Васильівна, два слова про тренінг <laughs> свій.
Справа в тому, що дійсно проблеми офтальмопластичної, реконструктивної хірургії, вони дуже актуальні на сьогоднішній день в зв'язку з війною, в зв'язку з травматичними ушкодженнями обличчя. І ми дуже раді, що коли ми маємо можливість поділитися своїми знаннями з молоддю, зібрати молодь для того, щоб навчити їх. І, безумовно, молодь тянеться також до нас, і ми завжди готові ділитися своїм досвідом.
Тому що після війни буде роботи дуже багато. Як сказав Вальтерс, відомий окулярист, який займається очним протезуванням, він сказав, що приблизно до 4 тисяч звернення по підготовці протезів індивідуальних буде після війни. Тобто він має досвід, тому що він працював і в Африці, і в других країнах світу. Шановні колеги, ось цей сертифікат, ось ця поїздка, поїздка в Прагу 15-17 червня, це сертифікат на двох. Він буде розігруватися рандомно, це не буде за вашу найкращу доповідь, ваше найкраще запитання. Також ось такі книги по сухому оку, також по глаукомі, солідне дуже видання, як ви бачите. А також у нас є чудова книга по ВМД, яку також фірма Thea пропонує надати вам в подарунок за кращі запитання. І кожна секція буде мати дві книги, і модератори будуть приймати рішення, кому це вручити. Шановні колеги, відкриття відкриває проректор, звичайно, по науковій роботи нашого любимого університету. Професор Савичук Наталія Олегівна, вона доктор медичних наук, професор і також керує одною із асоціацій, через те вона розуміє наші проблеми сьогодні. Будь ласка.
Доброго ранку, шановні колеги, шановні офтальмологи, дитячі офтальмологи, оптометристи і широке коло лікарів різних спеціальностей, які сьогодні будуть долучатися до надзвичайно цікавого заходу. Сьогодні ми з вами будемо учасниками чергової офтальмологічної весни без консервантів. Як завжди, традиційно, весна в Україні починається саме з цього чудового заходу, що завдяки зусиллям лікарів-офтальмологів можуть бачити дуже-дуже багато людей. Весна наступить, все зміниться, все зміниться, ми сподіваємося, найкраще. Від імені адміністрації Національного університету охорони здоров'я України, від імені виконуючого обов'язки ректора, академіка Камінського В'ячеслава Володимировича, я маю сьогодні велику честь привітати всіх вас з цією визначною подією в охороні здоров'я і в офтальмології України. Насамперед хочу подякувати організаторів. Колектив кафедри офтальмології Національного університету охорони здоров'я України під керівництвом професора Сергія Олександровича Рикова, які багато років докладають великих зусиль для того, щоб знання, вміння широко впроваджувалися в практичну охорону здоров'я України. Хочу подякувати також Асоціацію дитячих офтальмологів та оптометристів і групу компаній «Медексперт» за постійну підтримку цього чудового заходу. Як завжди, цей захід в цьому році буде унікальним, тому що, як завжди, він відображає всі освітні потреби офтальмологів і лікарів різних фахів в Україні. Дуже велика увага буде приділена питанню бойової травми, реконструкції та реабілітації пацієнтів, кількість яких дійсно постійно збільшується в зв'язку з війною, яка відбувається в Україні. Також велика частина інформації буде приділена патології переднього відрізку ока, що також надзвичайно важливо. Самі провідні фахівці і клініцисти, і науковці будуть оглядати це питання. І традиційно велика увага буде приділятися питанням глаукоми. Особливістю цієї конференції в цьому році є її практично орієнтований підхід. Буде величезна кількість майстер-класів, які стосуються всіх цих теоретичних проблем, які також будуть розглянуті на конференції. Ще раз хочу акцентувати вашу увагу на те, що коло спікерів як з України, так і іноземних спікерів буде надзвичайно елітним. Це професійні люди, професійні науковці, які постійно докладають великих зусиль для підвищення власної фахової компетентності і фахової компетентності офтальмологів. Як завжди, до цієї конференції будуть залучені і молоді офтальмологи, і лікарі-інтерни, і молоді лікарі, які завдяки такому потужному інформаційному полю дозволять значно поширити свої теоретичні знання та відпрацювати велику кількість практичних навичок. Шановні колеги, я бажаю вам отримати те, за чим ви на цю конференцію прийшли: знання, вміння, спілкування, натхнення в колі однодумців. А всім нам я бажаю найшвидшого миру, перемоги України і подальшого розвитку в своїй професійній сфері. Дякую, до зустрічі!
Продовжуємо нашу конференцію, відкриття конференції. Наталія Олегівна сказала про актуальність. А зараз слово надається відомому меценату, власнику фірми Thea, президенту компанії Жану Фредеріку Шебре. Хочу сказати про компанію, що це компанія, яка перша винайшла консерванти і перша в світі відказалася від них. Слухаємо.
Hello, on behalf of Thea, I would like to start by expressing our utmost respect for your courage.
Вітаю вас! Від імені компанії Thea я хочу висловити глибоку повагу вам та сміливості українського народу, що живе і продовжує працювати за часів війни.
The difficult conditions in which you and all the Ukrainian people are living and working during this war force our admiration.
Як, може, ви знаєте, компанія Thea припинила будь-яку комерційну та маркетингову активність на російському ринку з лютого 2022 року.
As you may already know, Thea has suspended all commercial and marketing activities on the Russian market since February 2022.
У той же час ми прийняли рішення продовжувати підтримку України за будь-який можливий спосіб.
At the same time, we have decided to continue to support Ukraine in every way we can.
Ми надали допомогу у вигляді компенсації нашим партнерам-дистриб'юторам після того, як їх склади було зруйновано.
We helped compensate our distributor partners after the destruction of their warehouses. We maintained the supply of our products to Ukraine and helped Ukrainian ophthalmologists to participate in international conferences or seminars.
Ми продовжуємо поставляти наші продукти до України, а також допомагаємо українським офтальмологам приймати участь у міжнародних конференціях та семінарах. Команда компанії Thea в Україні продовжує тісну співпрацю.
The Thea team in Ukraine has continued to work closely with you, and we are very grateful for their dedication.
Ми вдячні за відданість. Також ми підтримуємо надання гуманітарної допомоги через асоціацію Тюліп, яка доставила тисячі упаковок очних крапель компанії Thea, а також протизапальних ліків.
Thea has also been supporting humanitarian aid through the Tulip Association, which delivered thousands of packages of Thea eye drops, as well as anti-inflammatory medicines, or by partnering with the Red Cross and collecting up to 50,000 euros donated by our employees around the world.
Також ми є партнерами Організації Червоного Хреста та надали допомогу у обсязі 50 тисяч євро, що їх було надано нашими співробітниками з різних країн. Ви завжди можете розраховувати на нашу допомогу, як у найважчі часи, так і в майбутньому.
You will always be able to count on our support today, in the most difficult times, and tomorrow. I wish you all a very successful conference and all the best for the Ukrainian ophthalmology.
Бажаю вам вдалої конференції та найкращого для української офтальмології.
Be safe, take care of yourself and your loved ones.
Бережіть себе, бажаю безпеки вам та вашим близьким.
Шановні колеги, продовжуємо наше коротке відкриття, воєнне відкриття, тому що ми, бачите, без всяких пафосів, без артистів особливих, але є людина, яка дуже впливова на політику демократичної країни і завжди була такою. Це відома українська поетеса, я б сказав, громадський діяч Ліна Василівна Костенко. І ми маємо велике щастя прооперувати Ліну Василівну. Ну, звідки знають лікарі артистів або відомих людей? Коли ми лікуємо, тоді ми спілкуємося. І от така історія цікава. Ми проконсультували Ліну Василівну, це було буквально місяць тому назад, і переговорили з нею про різне, про життя, про любов, про війну, обов'язково говорили про війну. Але вона погано бачила, десь 20% на кожне око, і вона не збиралася оперуватися. Ліні Василівні 92 роки. Вона довгожитель, це згідно класифікації, і дуже мудра і повноцінна людина. В 92 роки вона випускає ще дві книжки. І ми її умовляли, умовляли, і от не уявляєте собі, що скільки часу пройшло, щоб ми її умовляли, рівно півгодини. Вона 6 років збиралася робити операцію. І консультувала професор Шаргородська Ірина Василівна, і так як вона з нею розмовляла, як лікар з пацієнтом, вона її назвала Анаконда Тигрівна, Ірину Василівну, Анаконда Тигрівна. Тобто це, знаєте, так з любов'ю назвала, тому що це єдина людина, яка заставила прооперуватися. А прооперувала наша клінічна база, клініка «Очі Клінік». І шановний Дмитро Васильович Жмурик, і вона тут зараз вітання передасть, і Тетяні Жмурик, тому що вона відчула себе як в сім'ї, своїй сім'ї. Тобто таке відношення, ну я не знаю, в нас іншого не могло б бути, але вона хоче сказати декілька слів, але так як вона не готова зараз в післяопераційному періоді, вона попросила, щоб ми прочитали те, що вона написала. А прочитає зараз Галина Лобайчук, відомий літератор. Будь ласка.
Офтальмологи – це маги medicine, які відкривають людям нові обрії буття. Ви даруєте людям нові образи і нові кольори, свободу простору і свободу руху. Навіть у ці страшні часи війни, коли відбуваються глобальні катастрофи, ви працюєте над загадковими для нас, гуманітаріїв, мікроскопічними вимірами життя, в яких обертається цілий космос нашого зв'язку зі світом. У ньому суголосність літературної творчості і, сказати б, творчості медичної, бо це ж таки справжня і унікальна форма творчості.
Дякую сердечно вам усім разом і кожному окремо за знайомство, за відкриття нового і особливого світу відповідальності, професійності, стоїчних характерів, ерудиції і творчого бачення життя. Особиста безмежна і щонайглибша подяка лікарям і вченим Сергійові Рикову, Ірині Шаргородській, Дмитрові і Тетяні Жмурикам та всьому колективу «Очі Клінік», а з ними так само безмежна й незглибима подяка їхнім колегам Інні Бабенко, Вікторові Рибчуку та всій клініці «Оберіг» за фантастичну атмосферу професійної допомоги, шляхетної щедрості і людського порозуміння. От, власне, Оберіг. Ці лікарі, а тепер, дорогі друзі, справді оберігають мене вже багато років поспіль від несерйозного ставлення до свого здоров'я, бо ж завжди душа рветься до роботи, все ж немає часу, все ж не до себе. Тож і не дивно, що саме Оберіг пов'язаний для мене з Очі Клінік. Це нова потужна медицина незалежної України. Думаю, що якби такі лікарі, як ви, і така техніка, як сьогодні, були в минулі століття, то такі великі художники, як Тіціан, Моне, Врубель, що втратили зір, створили би ще не один шедевр. Завжди, а особливо в цей трагічний час війни, для мене основні професії – воїн і лікар. Буквально напередодні війни, 21 лютого 2022 року, Святослав Вакарчук нагадав мені власний мій вірш з однієї з найперших книжок «Мандрівки серця» 1961 року, процитувавши його в День рідної мови. Хоч вірш написаний давно, але він відбиває мій настрій і сьогодні. На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць. Тож бажаю всім вам, щоб завдяки вашій творчості в зіницях людей відбивалась епоха. Завжди нових вам горизонтів, перемоги і світла.
Ліна Костенко.
Щиро дякуємо шановній Ліні Васильівні, Герою України. Як ви пам'ятаєте, Ліна Васильівна не при одній владі її нагороджували орденами, але вона не завжди їх брала, тому що вона патріот. Ліна Васильівна на сьогоднішній день, у нас в студії Дмитро Васильович Жмурик, вона бачить правим оком 120%, лівим оком 150%. Через те ми чекаємо тепер нових шедеврів від нашої дорогої Ліни Васильівни і від нашої доброї пацієнтки.